Дуже часто чую питання від моїх учнів: "Аня, що таке de? І чому воно зустрічається на кожному кроці? Майже в кожному реченні можна зустріти один, два або три рази de. Невже в них немає інших якихось слів? Чому вони використовують тільки de?" Я поясню. Наприклад, беремо фразу Ce sont des photos, photos, <clears throat> Ce sont des photos de la famille de mon père qui vient de France. Ми тут можемо нарахувати чотири різних de, des, щось там таке чули, правда? Ну і давайте тепер розберемо. Отже, ce sont des photos. Що таке des? Des в даному випадку це неозначений артикль, який вказує на кількість. Тут фото у множині, тому ми використовуємо des. Далі, ce sont des photos de la famille. Фотографії кого, чого, сім'ї, приналежність, яка передається прийменником de у французькій мові. Ce sont des photos de la famille de mon père. Тут так само йде мого батька, кого, чого, приналежність. Можна ще сказати, типу, як родовий відмінок в українській мові, але ж відмінків у французькій мові не існує насправді, так? Ну, вони так думають насправді. І останнє, отже, ce sont des photos de la famille de mon père qui vient de France. І тут у нас походження, яка походить з Франції. Отже, de France буде перекладатися як з Франції. Тобто ви бачите, що тут de виконує роль абсолютно різних частин мови.